Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І я стрімлю сьогодні, з якої причини я стрімлю, що в 7 годині буде лекція, яку я буду читати тут в культ-театрі Євгена Чикаленка, 14. До речі, ви можете ще встигнути, якщо мешкаєте в Києві неподалік центру, підійти і послухати оцю потужну лекцію за історію церкви. І поки ми розганяємося, і ще нагадаю, давно не нагадував, що непогано було би підписатися на цей канал, якщо ви добрий християнин. А якщо ви атеїст, то теж треба підписатися, тому що за кілька передач, якщо ви будете дивитися їх одна за одною, ця небезпечна хвороба у вас минеться, і ви станете на шлях виправлення. Ми тут виправляємо атеїстів. Путін прагне миру. Тобто він справді хоче миру, перемир'я, вірніше. Він хоче, щоб це було пошвидше, і все для цього робить. Я думаю, що ви це і так помітили за зовнішніми ознаками. Я буду казати за те, що він робить трошки далі, але за зовнішніми ознаками це видно. Вони, ванюшки, стали в глуху оборону. Тобто там, де вони наступають, то тільки з метою відтягувати наші війська з напрямків прориву українських військ. Вони переважно переключилися на ракетні удари для того, щоб дошкуляти і більше дошкуляти мирному населенню українському, для того, щоб псувати настрій, для того, щоб збільшувати настрої втоми, паніки і бажання миру за будь-яку ціну. Вони дуже сильно почали працювати з українським інтернетом, і ви це бачите по соціальних мережах, по коментарях навіть під цим каналом, як вони працюють і наскільки багато раптом стало оцих от повідомлень, що от їх занадто багато ванюшек, що все одно от не можна воювати за антинародний режим, да у нас все крадуть в тилу, да всякі такі, от всяка така херня, яка має збільшити депресію у українців і відбити бажання продовжувати війну за будь-яку ціну. Але так само ми це бачимо і по оцих от останніх зустрічах Владивостокський економічний форум. І там під'їжджає, як ви знаєте, під'їхав КІМ Чен Ин і зустрівся з Путін. І ці добрі люди минулий раз зустрічалися в 2019 році. Їхня розмова тет-а-тет, ну, з перекладачами, звісно, тривала 3 години.
Зараз їхня розмова тет-а-тет з перекладачами тривала 40 хвилин. Тобто вони встигли привітатися, спитати один в одного, як здоров'я, сказати кілька формул ввічливості і попрощатися. Тобто більше ні на що у них там часу під час цієї розмови не було. Перед цією розмовою, перед своїм візитом КІМ Чен Ин, звісно, запустив чергові балістичні ракети в напрямку Японії, сильно надув щоки. Вони зараз всі заявляють всі сильно розголошують секретну інформацію, що Північна Корея зараз буде завалювати просто Московію артилерійськими снарядами, військовою технікою і всім там, чим у неї є. Коротше кажучи, оця от зустріч має характер більше психологічний, ніж практичний. Для того, щоб підписати угоду про постачання кількох вагонів боєприпасів, не потрібно було зустрічатися Кіму і Путіну. Їм потрібно було зустрічатися саме для того, щоб продемонструвати, що Путіну є звідки брати, що він зараз почне накачувати Корею сільгоспродукцією, технікою, якимись, можливо, навіть небезпечними матеріалами для виготовлення атомної бомби і все таке інше. Тобто він буде знову творити проблеми Заходу, західному світу, цивілізованому світу через Північну Корею, і от у нього такий от виник союзник. Незважаючи на те, що, от, наприклад, Китаю дуже не подобаються оці прямі контакти Кіма з Путіним. Або, принаймні, Китай вдає, що йому це не подобається. Адже Китай звик вважати Кіма своїм песиком і взагалі Північну Корею своєю васальною країною, яка повністю залежить від нього. Тут якісь там прямі зв'язки з іншим напіввасалом. Це, в принципі, неправильно. І навіть якщо Китай вдає, то, скажімо, всім іншим оце не подобається іще більше. Одночасно з візитом Кіма, який демонструє підтримку Путіну і демонструє те, що зараз вони будуть вдвох творити іще більше неприємно, чим всім добрим людям, не тільки українцям, і всьому Заходу, заява Моссаду, керівника Моссаду про те, що Іран, за їхніми відомостями, зараз буде передавати балістичні і крилаті ракети Путіну для того, щоб він іще більше вдаряв по Україні. Оця от заява Моссаду і заяви Кіма, і заяви Путіна – це все один ряд. От Кім допомагає Путіну нас лякати, Моссад допомагає Путіну нас лякати. Це для того, щоб, скажімо, все-таки вивести на якісь перемовини і для того, щоб перемир'я таки мало місце.
Там, до речі, кумедно, що оцей КІМ Чен Ин підняв тост, сказав, що ми маємо спільно боротися проти капіталізму і проти імперіалізму. Я думаю, що у Путіна в цей момент було поганий настрій, він, мабуть, подавився шампанським, чи що він там, бояришником, що вони в цей момент пили, я не знаю. Тому що боротися проти капіталізму разом з Путіном, який є мультимільярдером, проти імперіалізму Путіна, який, власне кажучи, зазіхає на все, що він бачить, і здійснює імперіалістичну політику. І от, скажімо, така от боротьба. Або він просто такий гуморний хлопець, оцей КІМ Чен Ин, або у нього не всі дома, або все це одночасно. Коротше кажучи, це хороша кампанія. Путін хоче миру, браті і сестри, він хоче перемир'я. Ми все це вже бачили. Ми бачили мінські домовленості перші, ми бачили мінські домовленості другі. Ми знаємо, що вони здатні робити перерви для того, щоб накопичити сили. Ще, між іншим, Путін на цьому самому Владивостокському форумі дав інтерв'ю, в якому він сказав, що от Україна не хоче миру, а він нам і не сильно вигідний, каже Путін, тому що Україна накопичить сили і знову на нас нападе. Тобто він транслює на нас власні бажання. Ми трошки з вами підрозслабилися тут в тилу. Ми, тилові пацюки, трошки підрозслабилися. Ми вже перестали вірити в те, що московити здатні знову піти в широкомасштабний наступ. Таке було після 2014 року. Згадайте, що десь там було АТО, а ми всі розслабилися і вважали, що АТО там і буде. Ну, там буде війна, якісь там добровольці воюють, якісь там збройні сили копошаться, і десь там воно буде, але в цілому це нас всіх не стосується. І от Путін почекав певний час, коли дозріли умови, коли він зібрався з силами, піднакопичив, добре профінансував армію і таки напав, здійснив цей повномасштабний наступ на Україну. Так само свого часу розслабилися вірмени. От вірмени після 94-го, 95-го року їм здавалося, що все, вони вже в Карабасі нормально. Вони перемогли азербайджанців, і далі можна розслабитися, займатися своїми внутрішніми сварками, дружити з Ерефією, якось ні на що особливо не звертати уваги, тому що ну, все вже застабілізувалося. Зрозуміло, що Азербайджан не піде в наступ.
Азербайджан не піде в наступ. І пройшло багато часу, багато часу минуло. І Азербайджан таки пішов в наступ. Він пішов в наступ тоді і готується добити всю цю вірменську тему зараз. Азербайджанці з турками збираються це робити. Браття, якщо ми думаємо, що от вони не здатні пригальмувати, а потім піти, достатньо швидко, між іншим, вони знову підуть в наступ при більш сприятливих міжнародних обставинах, знову трошки відновляться там московити. Ми дарма так думаємо. Ми не повинні бути спокійні в тилу. Ворог знову може опинитися під Києвом. Це важливо пам'ятати. Це важливо пам'ятати. Між іншим, у вірмен відбулося певне просвітлення в головах Пашинян. Зараз на Пашиняна, цього вірменського президента, прискають жовчем ванюшки в зв'язку з тим, що от Пашиняну, здається, дійшло, що Москва зраджує завжди. Москва зраджувала завжди Вірменію, ну, принаймні останні 100 років, так це постійно в усіх моментах. І от цей Пашинян, хоча Вірменія в трагічній геополітичній ситуації, їй нема куди діватися, вона затиснута між тюрками і ванюшками. І все-таки Пашинян зараз здійснює серйозне співробітництво військово-політичне зі Сполученими Штатами. Зараз ведуться маневри спільно вірмено-американські за 100 кілометрів від російської бази. Ці маневри здійснюються, вірменські спецпідрозділи зараз навчаються на базі НАТО в Греції, між іншим. Тобто це по-справжньому інтенсивне і обширне співробітництво між Вірменією і Сполученими Штатами. От цікавий, між іншим, момент, зверніть увагу, що Туреччина, це південний фланг НАТО, накачує і нацьковує Азербайджан, а Америка, це центрова країна НАТО, в цей самий момент в військовому смислі почала допомагати Вірменії. Тобто тут вони співпрацюють по лінії НАТО на південному фланзі, але в Закавказзі вони зовсім не співпрацюють, ці країни НАТО. І між країнами НАТО є суттєві воєнно-політичні розбіжності, і ми повинні це розуміти, що вони такі є, і вони такі завжди будуть. І наше уявлення про те, що НАТО – це такий моноліт і здатно проводити якусь єдину лінію, ці уявлення є помилковими, браття і сестри, треба про це пам'ятати. Тобто це не означає, що ми маємо відвернутися від НАТО, нам нема куди відвертатися, ми тотально залежимо від НАТО. Це не означає, що ми повинні припинити рух в сторону НАТО, але ми просто повинні зрозуміти, що цей рух буде нескінченним. Ми маємо зближуватися з НАТО, але незалежно від наших бажань, зближуватися ми будемо дуже довго. Це як в апорії Зенона про Ахіллеса і черепаху. Ахіллес її ніколи не наздожене. Поцікавтеся Зеноном, поцікавтеся цим парадоксом. Що іще необхідно сказати? Як ви вже знаєте, оця нинішня атака на Севастополь дуже вдала для українських збройних сил, де знищений десантний корабель, пошкоджений підводний човен. Справді хороша атака. Ваш улюбленець Маск знову відключив Starlink під цю атаку уже вдруге, і він це робить навмисно. Тобто Маск, от цікаво, Маск типовий маніхей. Що з одного боку він за демократію, за все хороше, і ясно, що там Starlink для України і так далі, але в той же час треба любити і Росію, і треба надавати Україні бити на відліг. Потрібно допомагати і Росії в цей саме, і Україні, і Росії. Це от типова маніхейська позиція, і оцей от Маск дуже цікавий і яскравий представник оцього маніхейства. Ясно, що людина зі здібностями. Він дуже нагадує тих людей зі здібностями, видатних вчених, культурних діячів 30-х, 40-х, 50-х років, 20-х років, які робили великі справи в науці і допомагали Сталіну, більшовицькій воєнній машині, передавали розвідувальну інформацію, працювали на нього. До речі, часто безкоштовно працювали на Сталіна на Заході всі ці Ейнштейни. І передавали технології таємно, шпигували для нього, зрештою допомагали таким чином, от своєю такою пропагандистською позицією, всі ці Сартри, всі ці Камю допомагали знищувати українців. Ну, принаймні, працювали на імідж більшовизму і маоїзму в світі. От зараз такий самий Маск і багато інших маніхеїв на Заході. Це хворі люди, крім всього іншого, це люди з хворою психікою. Розумієте, це не пошкодження в ідеології, хоча і там так само. Це пошкодження в психіці, це пошкодження в людській природі.
Він дуже ображається, цей Маск, як ми тепер уже знаємо з його біографії, з того, що проникає в пресу, і те, що він говорить сам, Маск дуже ображається на свого батька. Він же ж народився і виростав в Південній Африці. Батько, каже, був расист. Я його за це дуже не любив, батька расиста. Ким має бути білий, ким мав бути білий в Південній Африці в ті часи? Скажіть мені, ну от зараз там расизм повністю подоланий. В Південній Африці зараз менше расизму, ніж в Сполучених Штатах. Там чорний расизм, як і в Сполучених Штатах. Чорний расизм переміг білий расизм. А чому Маск лишається в більш расистській країні Сполучених Штатів, а не повертається в Південну Африку, де от наші чорношкірі брати нарешті перемогли білих і влаштували там повний бардак? І просто жахіття те, що там відбувається. На батька він продовжує ображатися. Він роздає свою сперму різним жінкам, як він каже. Тобто він з ними не спить, він їм сперму роздає. Від цієї сперми народжуються діти. От одна дитина померла, само собою, одна дитина не померла, виросла і являється трансгендером. Але теж, як і він, ненавидить свого батька або там спермодавця, чи як його там назвати, цього самого Маска. Цей хлопець планакур і, ну, скажімо, оці от наміри, скажімо, польоту на Марс. Людина мріє переправити на Марс мільйон людей для того, щоб вони жили там на Марсі в таких металевих коробках. Ви ж розумієте, що це за життя? Це життя в тюремній камері постійно. З другого боку, я розумію як бізнесмена, переправляти це великі кошти, переправити багато людей на Марс, але потім можна заробити більше за те, щоб тих, хто захоче звідти втекти, повертати на землю. Скажімо, ну, мабуть, на от під марсіанську, я би купив би акції марсіанської програми в зв'язку з цим. Там дійсно тих, хто буде тікати з Марсу, можна буде заробити достатньо багато. Такий цікавий. Я скажу, що хотів би написати п'єсу про цю добру людину. До речі, про п'єси 24 вересня тут в Культеатрі буде черговий раз гратися вистава «Колаборант». Так що, якщо ви це ще не бачили, цей видатний витвір драматургії, то підтягуйтеся, подивитеся. П'єса, чесно кажучи, простенька, це легенька комедія, але поставлена і зіграна вона добре. Поставлена і зіграна вона добре. Там готуються зараз і проводяться репетиції більш таких складних інтелектуальних вистав, але ця вистава зовсім не інтелектуальна і тому, можливо, користується, і саме тому, можливо, користується таким успіхом. Два слова про війну. Як каже наш брат Грек, війна жива.
І от одна людина, імені якої я не хочу називати, яка довгий час на війні, ще з 2014 року воює інтенсивно і зараз, дуже здібний український військовик, з яким вдалося нашим поспілкуватися буквально вчора, ну, говорить те саме. Він говорить те саме. Він каже, що війна жива і стрімко змінюється весь час. І той, хто відстає від цих змін, він вмирає або являється неефективним. Він каже, що от ці деякі наші навіть командувачі напрямків, каже він, ну, достатньо відстають. Дехто іще живе уявленнями АТО в цій війні, хоча війна дуже сильно змінилася. Він каже, ті, хто не перебував на полі бою, наприклад, рік, уже дуже сильно відстали. Він каже, що неприпустимим є те, що у нас дуже часто здійснюється, коли призначаються люди на посаді через ланку, через дві. Що насправді військовий керівник має рости таким чином: від командира взводу до командира роти, до командира батальйону, потім командир батальйону, замкомандира бригади, командир бригади, отаким чином, не пропускаючи жодної ланки. Якщо він пропускає, він уже погано орієнтується. Між іншим, це і західний принцип. От в Сполучених Штатах зазвичай весь зріст здійснюється від сходинки до сходинки. Люди не перестрибують через сходинки, вважаючи, що якщо вони перестрибують, то тоді вони погано уявляють собі управління. Тобто, а призначати керівників, які взагалі не перебували на полі бою, взагалі неприпустимо. Вони не можуть керувати напрямками, ці люди не можуть керувати бригадами. І зараз ми маємо ряд випадків прикрих, коли керівники того чи іншого рівня погано орієнтуються саме на полі бою, відповідно, дають неправильні команди. Це, на жаль, трапляється. Між іншим, він сказав те, що я скажу вам те, що вам не подобається, адже ведеться кампанія зараз інформаційна проти Сирського, але він сказав, що вважає, що всі командуючих напрямків, можливо, Сирський найкраще розуміє поле бою, найкраще розуміє сучасну війну, він жорсткий керівник. Багато хто із офіцерів його не любить, тому що саме Сирський дає їм наказ помирати. От є багато хороших людей, там в Генеральному штабі і вище, які безпосередньо не дають накази. Вони іноді приїжджають, спілкуються, всі гладять, а потім кажуть Сирському, а ти давай жени їх в бій.
І ясно, що ви не любите людину, яка жене вас в бій, яка ставить вам перед вами суїцидальні завдання або завдання дуже небезпечні. Цю людину ви не любите. Ви любите отих хороших людей, які ставлять завдання не вам, які ставлять завдання Сирському. І ці люди завжди бувають дуже такі, от вони милі, хороші, а Сирський поганий. Але Сирський, можливо, зараз із всіх наших керівників, хоча є здібні інші люди, є дуже, дуже здібні люди інші, але Сирський найкраще з всіх керівників розуміє поле бою. І зараз в коментарях я прочитаю дуже багато всякого лайна з цього приводу, тому що Сирський поганий, тому що його любить Єрмак, Сирський поганий, тому що його там призначив Зеленський, ну і Залужного призначив Зеленський, і Буданова призначив Зеленський, Малюка призначив Зеленський, дуже багатьох призначив Зеленський. Тобто погані люди здатні робити хороші призначення дуже часто. Та зрештою, браті і сестри, ви призначили Зеленського. От я переконаний, що 2/3 поганих коментарів, які тут будуть написані про Сирського і про мене, будуть написані людьми, які призначили Зеленського, які голосували за Зеленського. От я, наприклад, не голосував за Зеленського, а ви голосували за Зеленського. І зараз ви, скажімо, обливаєте брудом мене, який не голосував, і обливаєте брудом його призначенців. Браття, це неправильно, і я закликаю вас не робити цього. Ганна Маляр, це така заступниця міністра оборони, дуже симпатична жінка, заявила, що наші війська, хоча це не її компетенція, між іншим, вона заявила, що наші війська на 100% забезпечені якісними турнікетами. От турнікети – це не компетенція Міністерства оборони, це компетенція головнокомандувача Залужного і тих людей, які під ним. Тобто вони здійснюють закупки, вони забезпечують. Міністерство оборони має свої гріхи, воно займається забезпеченням іншими речами. Чому Ганна Маляр з цього приводу висловлюється і звідки вона це знає, сказати важко. Але вона принаймні зробила таку заяву, що у нас війська забезпечені на 100% якісними турнікетами. Це неправда. Наші війська постійно жебрають у волонтерів турнікети якісні. Їм категорично не вистачає цього. От неякісної китайської підробки дуже багато. Підробки, яка рветься, яка ламається, яка не забезпечує достатньої щільності, от цього дуже багато.
А якісних все ще дуже не вистачає багатьом бригадам, навіть не людям. І от вони весь час просять у волонтерів. От мушу сказати, що навіть ті бригади і ті солдати, які забезпечені якісними турнікетами, вони значною мірою забезпечені турнікетами не завдяки командуванню медичних сил, вони забезпечені завдяки волонтерам цими турнікетами. Тобто оце от блюзнірство, про яке ми раніше казали, продовжується. І ми іще раз закликаємо і командування медичних сил, і головнокомандувача, і Ганну Маляр, якщо вона вже підписується під ці теми, все-таки розбудити власне сумління і все-таки забезпечити війська якісними аптечками і якісними турнікетами. Браття, і ще раз нагадую вам, що ви все ще можете встигнути на мою чудову лекцію, яка буде в 19-й годині щодо історії церкви, її боротьби з маніхейством, її боротьби з владою. Там дуже багато паралелей з нинішнім часом. І для того, щоб зрозуміти, що відбувається зараз і що буде відбуватися, потрібно знати історію питання. Знати питання – це знати історію питання. І от історія питання необхідна для того, щоб усвідомити, що є, що буде і чим серце заспокоїться. Про це я буду говорити, так що підтягуйтеся в культ-театр Євгена Чикаленка, 14 на 19 годину. Продовжуйте, будь ласка, любити батальйон «Братство», допомагати цьому батальйону. Він виконує складні завдання, готується до виконання небезпечних завдань і добре воює. В принципі, начальство задоволене і дуже багато наших людей нагороджені різноманітними нагородами від начальства, але все одно не вистачає ресурсів і коштів, як і будь-якому відділу на фронті. Мушу сказати, що наш батальйон забезпечений аптечками і турнікетами виключно за рахунок волонтерів. Виключно за рахунок волонтерів і ніколи не покладався в цьому смислі на командування медичних сил. Можливо, саме завдяки цьому так багато наших поранених вижило. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь.